Доброго дня, шановні колеги. Я є також юристом, правозахисником, вже більше 10 років займаюся тим, що активно борюсь з корупцією. Я хотів би сказати, що ви всі знаєте таке англійське слово justice. Для мене воно має дуже велике значення, і в нього є декілька варіантів перекладів. Зрозуміло, що це юстиція, правосуддя. Мені більш подобається слово справедливість. І коли ми зараз дивимося на рівень життя, який є у українського народу, який ми бачимо тотальну корупцію, яка є в нашому суспільстві, ми бачимо на те, що зараз на цей рівень заробітних плат, пенсій просто неможливо вижити, то ми бачимо, що в Україні немає справедливості. Влада фактично знущається над українським народом. І в цій ситуації суд – це є дуже важливим елементом, інструментом, де людина могла б знайти цю справедливість. І ми розуміємо всі, що адміністративний суд – це саме той суд, куди людина має звертатися, щоб захистити свої права, порушені чиновником. Це суд народу України над владою. І дуже важливо, щоб він був неупередженим, щоб він був справедливим, щоб судді були незалежними. Зі свого боку хочу сказати, що коли відбувалися події Революції Гідності, я звернувся в самі перші дні, коли побачив, що Янукович не збирається притягувати до відповідальності винних в розгоні студентів Євромайдану 30 листопада 2013 року. На початку грудня я звернувся з сцени Майдану з пропозицією, щоб люди проголосували і надали мені такий вотум довіри, надали повноваження іти в суд і судитись з Януковичем за те, що і за його бездіяльність. Зрозуміло, що мене підтримали цю ініціативу, я пішов, я звернувся до суду. І мені було дуже прикро, що один суддя Вищого адміністративного суду одноосібно, не розбираючись, не відкриваючи провадження справи, взагалі нічого, однозначно він злякався і винес ухвалу, в якій вказав, виправдав Януковича фактично, і показав, що дійсно немає в нас ніякого суду, в тому числі адміністративного. Мені тоді було дуже боляче, я як міг доносив цю думку до громадськості, що нам необхідні зміни. Тому, коли ми завершили цей процес революційний і була можливість балотуватися в Верховну Раду, я однозначно пішов для того, щоб забезпечувати ці зміни. Чи відбулося щось, чи змінилось? Підіть спитайте на вулицю будь-кого. Я думаю, що нічого не змінилося. І в цій ситуації дуже важливо, щоб ті певні тенденції, які відбуваються зараз в Вищому адміністративному суді, вони демонстрували, що все-таки є справедливість в нашій країні. Я, можливо, трохи перебільшив. Я хотів би згадати два рішення Вищого адміністративного суду, які я сприйняв дуже позитивно.
І це рішення ви всі знаєте, це рішення, яке засудило, визнало протиправною бездіяльність президента України Петра Порошенка, який фактично саботує кадрові зміни в Центральній виборчій комісії. Ви знаєте, що вже скоро 2 роки, як він не висуває кандидатів для того, щоб забезпечити демократичні процедури в виборчій системі. Цим фактично він маніпулює свідомістю громадян, він після цього використовує тиск на діючих членів ЦВК для того, щоб спотворювати результати виборів. Ми це все розуміємо. Друге рішення, яке таке позитивне, це визнання протиправною і скасування постанови Верховної Ради України, якій в порушення регламенту Верховної Ради України дозволялося зняття недоторканності, затримання, арешт народного депутата Ігоря Мосійчука. Я вважаю, що це також дуже позитивно. І незважаючи на те, що вони зараз знаходяться на стадії оскарження в Верховному суді, все-таки це є перші прояви того, що судді, вони почали якось вже відокремлювати себе від чиновників і, можливо, не звертають уваги на певні вищі керівні посади в державі. Але у мене є занепокоєння щодо останнього рішення Вищого адміністративного суду, де я особисто подавав позов проти президента України за те, що він приховує інформацію про свої активи, про свій бізнес на території Росії, а суспільство має знати, як він співпрацює з агресором. Так ось декілька днів тому, на жаль, колегія суддів ухвалила рішення, яка в порушення Конституції статті 40, ви знаєте цю статтю, кожна людина, і в тому числі депутат, має право направляти звернення до вищих посадових осіб, от просто до посадових осіб і отримати від них відповідь. Казала, що президент у нас має імунітет від Конституції, він поза Конституцією, і він має право не відповідати на такі депутатські звернення. Абсурд, ми оскаржимо зараз в Верховному суді України. Мені б дуже хотілося, щоб наші судді не боялися чиновників будь-якого рівня. Страх перед чиновником має піти назавжди. І тут наші ефективні демократичні законотворці, які зараз є в Раді, їх небагато, вони простягають суддям руку для того, щоб допомогти забезпечити законодавчі зміни в цьому напрямку. Але що зараз пропонує адміністрація президента? Ви бачили зміни до Конституції. Однозначно вони не будуть підтримані, я вам це гарантую. Чому вони не будуть підтримані? Це шлях нікуди, мертве коло. Ми виступаємо проти того, щоб Верховна Рада впливала на призначення суддів, на будь-які можливості, значить, впливати на їх рішення. Проте в діючому проєкті змін до Конституції президент залишає за собою право ще на перехідний період, але це затягнеться на терміни уповноважень, ліквідовувати, створювати суди. Навіщо це йому право? Ми не розуміємо. Він залишає за собою право призначати суддю.
А що ви розумієте? Якщо це нам вказує, що це церемоніальна функція, то чому така церемоніальна функція щодо членів Центральної виборчої комісії 2 роки не виконується? Тобто 2 роки президент будь-якого суддю покладе на шафу свою, покладе щодо нього подання і ніколи його не призначить, якщо той не дасть особисту присягу йому на персональну відданість, а не відданість українському народу. Тому такі певні позиції, які існують зараз в діючих, пропонуючих змінах до Конституції, вони неприйнятні. Я зі свого боку, завершуючи, хотів би запропонувати вам, якщо у вас є бачення, яким чином треба здійснювати реформу, в тому числі законодавчу, конституційну, як зробити вас дійсно незалежними від чиновників, від будь-якого впливу, прошу надавати такі пропозиції. У нас є коло народних депутатів, які готові їх зареєструвати і просувати для остаточного ухвалення. Дякую.